Вже більше року Інна Різуха займається волонтерською діяльністю. Каже, забула про родину й дітей, тепер рятує від біди переселенців. Їй болить доля України.
Це заради дітей, заради нашого майбутнього, бо я, я вже неодноразово казала, що я побачила дитину, яка вся сіда була, як- із переселенців, котрі приїхали до нас. Я була в шоці. Я, я набрала Ірину Березинець, і ми якось разом підключилися і почали щось робити.
Щодня волонтери їдуть на передову, і серед них багато жінок. Вони не бояться стояти під обстрілами і сьогодні беруться ще за одну важливу місію – мирити тих, кого роз'єднала війна. А відтак жінки-миротвориці і жінки-волонтери об'єднуються для спільних діалогів.
Я дуже вдячна організаторам цього заходу. Я сподіваюся, що ми з цього винесемо щось таке добре, гарне і якось сподвинемо на якісь нові дії і владу, і себе, і познайомимось дуже з гарними і такими активними людьми.
Спілка жінок України спільно з урядом Великобританії організовує по всій країні цикл семінарів «Миротворення в Україні. Жіноче обличчя миру». Мета програми – започаткувати діалог між активними жінками. Поки чоловіки захищатимуть країну з автоматами в руках, наші волонтерки об'їдуть всі гарячі точки країни і спробують почути кожну родину.
Ми думаємо, що е, з цими діалогами е, ми зрозуміємо жінок, які, може, хочуть відкрити своє серце, поділитися думками з другими жінками і подумати над тим, як можна через жінок прийти до примирення.
Проект «Миротворення в Україні. Жіноче обличчя» розпочав свою діяльність в нашій області. На його відкриття запросили всіх активних жінок, жінок-волонтерок і жінок-миротворець. Приїхали представниці із Кіровоградської, Рівненської, Запорізької та Миколаївської областей. Вже незабаром делегація роз'їдеться по країні говорити про мир. На добру путь їх благословляє керівництво області, яке підтримує волонтерський рух чернігівців.
Жінка – це берегиня, жінка – це мати. Але ті всі воєнні події, які відбуваються на сході держави, вони також показали, що основний тягар лягає на плечі жінок. Я надіюсь, що даний семінар, він дійсно дасть якусь допомогу, дасть вирішення тих проблем, які сьогодні є, які ви будете сьогодні піднімати.
Широкомасштабний діалог волонтерки планують закінчити аж у березні наступного року. Сподіваються, що його підсумки підбиватимуть вже у мирній Україні.